Традицією, що до дня народження відомого українського поета, вченого фольклориста Івана Манжури ми збираємося в музеї і відкриваємо виставку, присвячену його пам'яті. Сьогодні ми відкриваємо виставку, присвячену головному героєві його геніальної поеми казки «Трьомсин Богатир». Здавна ходять на Придніпров'ї казки, легенди, перекази про мужнього степового лицаря Трьомсина Богатиря. Відважний, сміливий, хоробрий, він вступає в двобій із найбільшим людським злом, яке уособлює в собі образ змія. Характерний образ для казок. Він виходить переможцем у цьому двобої і на основі таких легенд, переказів, історичних пісень, казок про богатирів, які на той час, коли жив Іван Манжура, широко побутували на Придніпров'ї, він створив свою літературну казку, якій дав унікальну назву, загадкову назву, дивну «Трьомсин Богатир». І ця назва, вона заінтригувала не тільки читачів, а й вчених. Хто ж такий Трьомсин? Що це за богатир? І чим він відрізняється від українських богатирів, таких як Кирило Кожум'яка, Іван Побиван, Розіпни Гора і багато-багато інших. Звичайно, що е, я досліджую творчість Івана Манжури багато років, але життя, воно непередбачене, воно дарує відкриття тоді, коли ти навіть і не готуєшся до цього. І от е, знайомство з Рубанівським, знайомство із е, Василем Пишним дало оцей посил до е, розгадки саме історії написання казки «Трьомсин Богатир» і, зокрема, посвяти, яка в радянських публікаціях тексту казки була, на жаль, знята. І тільки в першій публікації твору, сторіччя якого і минає в цьому році, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, було якраз збережена посвята шановному Івану Григоровичу Василенкові. Якраз в цьому році виповнюється сто років, як вперше читачі нашого міста познайомилися із текстом казки. Написана вона була ще в вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, але цензу-, була зразу ж заборонена цензурою. В ній перечеркнуті були цілі сторінки, навіть сама назва «Трьомсин Богатир».
І червоним олівцем викреслювались слова «Україна», «Запоріжжя», «Козак». Чому? Тому що на той час, звичайно, така крамольна тема була під забороною, ми це знаємо з долі самого Дмитра Івановича Яворницького. Але геній Манжури, його оця е, така впертість все-таки залишатися українцем в той час, коли була заборона на все українське, і стояти на своєму до кінця свого короткого і трагічного життя. І завдяки його оцій е, геніальній такій впертості залишився у нас е, в літературній історії краю такий твір, такий герой, який дав, можна сказати, направлення всій літературі Придніпров'я і який осяює своєю духовністю весь літературний процес до сучасності. Тому що він уособлює в собі найвищі духовні якості, те, до чого прагне людина в своєму житті, до вірності, до свободи, до справедливості, жити в дружбі, жити в любові, допомагати один одному і сміливо дивитися в очі майбутньому. Ця казка – казка мрія, тому що сам Іван Манжура прожив коротке трагічне життя. В злиднях пройшло його дитинство, і останні його роки життя теж були дуже нужденними. Але все-таки його муза наперекір оцим випробуванням давала надзвичайно чисті е, твори із е, такими сокровенними е, откровеннями, які е, надавали читачеві право мріяти про майбутнє в тому оточенні подавлення всього людського, українського. Тобто він виніс на собі оцю долю малороса, він її стражденно виніс, гордо виніс і е, своєю творчістю, своїм трьом сином-богатирем він подарував нам усім мрію. І, звичайно, що про богатирів дуже багато е, народних, народних казок, бо у всіх народів світу є свої богатирі. Але е, вони різні, імена у них різні, е, об'єднані вони одним, тим, що вони невмирущі, вони вічні. Отож і невмирущий, і вічний Трьомсин Богатир, тому що це дух, який осяює те сокровенне, що е, відбувається під покровом Всесвіту, людське життя.
Він – це істина, до якої ми всі намагаємося дійти. Він е, веселий, він жартівливий, він дуже добрий, він люблячий син, він е, прекрасний батько, але разом з тим він завжди на поготові боронити все своє рідне споконвіку українське. Він завжди стоїть на кордонах, на кордоні добра і зла. Він завжди захищає територію е, ну, е, землі, е, дарованої йому е, для щастя, для того, щоб він жив щасливо на цій землі. Можна говорити дуже багато про цей образ, тому що він е, спрямований у майбутнє. І він відкритий для кожного із нас. Якщо ви відкриєте першу сторінку е, поеми казки «Трьомсин Богатир», то ви зразу ж зануритеся у велику таку е, мудрість українського народу і згадаєте безліч прислів'їв, приказок, які ви вже забули, або, може, колись ви чули від бабусі чи від дідуся. І згадаєте оті слова там тетеря або макартети, от, перекалки, що це таке? А Манжура, передбачаючи те, що ці слова можуть зникнути, бо е, новий час він вносить свої корективи в мову, мова – це живий елемент, живий організм. І він намагався кожне слово внести в текст свого твору для того, щоб зберегти його саме для нас. Бо оці слова, вони корінні слова українські, справжні, вони передають справжній е, зміст е, заключених у них понять. Е, до свого літературного твору Іван Манжура ставився дуже вибагливо. І після того, як він зробив першу його, перший його варіант у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, то до кінця свого життя, до тисяча вісімсот дев'яносто третього року, він наполегливо е, працював над удосконаленням свого твору, і все ж таки він його не закінчив. Життя надзвичайно було коротке, в нього сорок один рік, і він раптово пішов із життя, але встиг передати останній варіант тисяча вісімсот дев'яносто третього року видавцеві Алєксєєву, завдяки чому цей твір і зберігся. На цьому варіантові стояла уже резолюція цензури допустити до публікування, але російським правописом. Але і це вже була перемога. На жаль, Манжура не дочекався свята в своєму житті, він не побачив багатьох своїх літературних творів. За його життя вийшло тільки дві казочки.
Це е, «Лиха година» і «Як чорт шматочок хліба отслужував», літературні переробки народних оповідань, книжечки «Метелики» тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого — тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. І е, за життя він мав щастя тримати в руках збірник народних казок, який ми сьогодні і показуємо для глядачів. Це унікальне видання тисяча вісімсот дев'яностого року, видане Харківським науковим товариством в редакції Олександра Опанасовича Потебні. Це перший регіональний збірник фольклору Придніпров'я. Уявляєте, яка це унікальна книга, де зібрано якраз фольклорну прозу Придніпров'я самим Іваном Манжурою, який сходив селами, хуторами, містечками Придніпров'я, записуючи зразки народної творчості, і які лягли в основу написання його поеми «Трьомсин Богатир». І якраз там зустрічається Слобода Трьомсинівка, теж така ниточка, яка підказує про те, що не, ну, е, топоніми вони носять назви найчастіше пов'язані з певною якоюсь особистістю. І дійсно о, на Васильківщині це село, воно вже злилося з новим селом Новогригорівкою, але в народі так і називають його Трьомсина, ще наголос так роблять, правильно, Юра? Так, от у нас гість із Рубанівського, то він підтверджує це. Е, Манжура зберіг оцю назву Трьомсинівка саме у збірнику казок. Більше ніде навіть от краєзнавці задумались над тим, чи правду я їм кажу, чи ні, коли я запевняла і говорила про те, що таке село було, бо Манжура підписувався під казкою Слобода Трьомсинівка, вони розводили руками, на картах такого села не було. Легенди і перекази в селі Рубанівському, які зараз там інтенсивно збираються, популяризується творчість Івана Манжури, якраз доказали те, що е, в селі Рубанівському, яке раніше називалося Григорівкою, знаходилося помістя е, поміщиків Василенків. І нащадок їх, запорожський козак, носив прізвисько Трьомсин. От і звідси і казки, і легенди, і Слобода Трьомсинівка, і цікава-цікава казка про Трьомсина Богатиря, присвячена Іваном, Іваном Манжурою своєму товаришеві Івану Григоровичу Василенкові Трьомсиненкові, як його ще так називають. Але це вже Трьомсиненко в четвертому поколінні, бо його нащадок був е, писарем кодацького перевозу е, в кінці уже Запорізької Січі, і після її ліквідації він одержав землі в Олександрівському повіті, нині це Васильківщина.